Я вдивляюся в ці веселі та безтурботні обличчя і ставлю перед собою запитання. Хто цей юнак в заламаному капелюсі із молоденькою подружкою на колінах? Так це ж я сам, у тому благословенному 1636 році, коли був молодим та п'яним від щастя. Пам'ять відносить мене у минуле. Сльоза пеленою застить обличчя, і крізь цю пелену я бачу свою майстерню, у якій працював тоді, як одержимий. Напевне, так в кінці свого життя міг думати голландський художник Рембрандт Харменс ван Рейн, дивлячись на картину «Автопортрет із Саскією», що була написана ним багато років тому. В молоді роки Рембрандт писав багато портретів. Картини подобалися замовникам, їхня схожість із оригіналом була вражаючою, а за швидкістю написання у Рембрандта не було суперників. Але художнику цього було недостатньо. Йому хотілося, щоб портрет увібрав у себе не лише сучасність, але й минуле персонажа. Намагаючись закарбувати найменші душевні переживання, Рембрандт писав автопортрети. У них він зображав себе то актором, то солдатом, то успішним буржуа у вишуканому костюмі або жебраком-шукачем пригод. Залишаючись наодинці із своїм зображенням, художник ретельно вдивлявся в картину, шукаючи в ній недоліки. Ці досліди над численними автопортретами допомагали Рембрандту оволодівати мистецтвом передачі почуттів та переживань. У 1632 році Рембрандт познайомився із донькою бургомістра Лейвардена, юною Саксією ван Ейленбух. За 2 роки вони обвінчалися, а на придане дружини купили новий великий будинок. Щастя кохання освітило та окрилило його. Душа вимагала звершень. Він любив своє помешкання та з любов'ю прикрашав його, скуповуючи все, що потрапляло під руку. Екзотичні мушлі, персидські мініатюри, коштовні вази, чучела птахів та найцінніші оригінали Рафаеля, Дюрера та Карачі. Художник був молодим, сповненим планів та ідей, а чарівна Саксія стала його музою. Щодня невтомний Рембрандт піднімався до себе в майстерню, аби за допомогою пензлів та фарб на полотні написати історію свого кохання. Старий майстер вдивлявся в молоді веселі обличчя. Як давно це було, Саксія? Я запам'ятав тебе такою, юною та завзятою златокудрою богинею, що дарує життя. Я писав тебе в чудернацьких розкішних костюмах, у шовках та оксамиті. Я писав твою чарівну голизну. Ти була для мене флорою, східною дівою та скромною простушкою. Реальність та вигадка були невід'ємні, як сон та дійсність. Завзятий та темпераментний Рембрандт вважав, що обставини над ним не владні. Все життя здавалося йому святом, наповненим творчістю та домашнім затишком поряд із коханою Саксією. Піднімаючи кухоль за свою подругу, він насолоджувався щастям, запрошуючи усіх розділити цей бенкет. Художник із легкістю зображає на полотні фактуру багатих тканин та розкіш прикрас. Найніжніші відтінки улюблених ним золотавих та рожевих кольорів передають святковий настрій, а глибокі тіні не відволікають увагу від облич, які, здається, світяться зсередини. Де ж це було? Можливо, у нашому затишному будинку, який багато хто називав антикварним магазином? А може, це просто бенкет у міському кабачку, де мила скромна Саксія почувається не зовсім впевнено та конфузиться? З цією посмішкою та впевненістю в погляді я виглядаю самостійною людиною, котра задоволена життям. Але чи так це? Рембрандт, який досяг багатства та визнання, все ще почувався незадоволеним собою. Часом йому здавалося, що пензель безпомітно зав'яз у фарбах, а інколи художник відчував, що ще трохи, і він нарешті пізнає всі таємниці живопису. Він зрозумів, що, накладаючи фарбу товстим шаром, може досягти відчуття світла, котре йде зсередини полотна, а тіньові плани нададуть глибину та наповнять простір повітрям. Щастя художника було нетривалим. За 10 років Саксія, його єдине кохання, пішла з життя. І разом з нею пішло все, що, як йому здавалося, наповнювало його життя змістом. Старець торкається полотна. Саксія, твій дар безцінний, твоє життя пробудило в серці кохання, а твоя передчасна смерть відкрила в душі страждання. Весь світ пустеля, якщо тебе не зігріває кохання жінки. Юнак в береті із кухлем вина в руці. Хто він? Невже це я, самотній, старий жебрак, у якого немає нічого, крім пам'яті про тебе? Моє кохання, моя Саксія.